Як писав Гайдегер, поезія і філософія стоять на протилежних вершинах, але говорять одне і те саме. <laughs> Тобто філософське, глибоке герменевтичне проникнення в суть речей, в сутність буття притаманне її справжній поезії. Власне, українська поезія, класична, там, де вона показує свою справжність, свою глибинність, філософічність, вона теж трактує поняття свободи, ну і інші речі, схоже до е, е, герменевтів, е, онтологічних герменевтів. В садку вишневому коло хат проживає е, незагрожена вільна українська людина в Тараса Шевченка, і цей образ стає одним з парадигмальних, таких архетипних для е, всієї української післяшевченківської поезії, та й в його творах дуже часто він повторюється. Це проживання без холопа і без пана. Знову ж таки, один з шевченківських образів. Е, він тут ідеалізує, його ліричний герой, минувшину за Гетьманщини старої, так, в низці поем, те козацьке таке незалежне буття. Василь Симоненко проінтерпретує це в шістдесятих роках в одній з своїх поезій як ем, без проживання без ваших нагаїв і палаша. Отже, вільне життя – це передусім життя української людини, позбавлене окупації, позбавлене визиску і колонізації.